Сталий справедливий мир напряму залежить від сили України, від сили нашої армії, від технологічних засобів враження і від комплектування війська, в тому числі і від військового обліку. Зараз процес триває, проходження ВЛК триває. Чимало громадян доволі відповідально поставилися до цього. Скажу, що з тих, хто пройшов повторно ВЛК, близько 7% визнані непридатними, десь 6-7% повністю придатні, інші придатні до служби в підрозділах забезпечення, в ТЦК СП, в ВВНЗ. Нагадаю, згідно закону України, прийнято Верховною Радою 12 лютого 2025 року, повторно ВЛК до 5 червня включно мають пройти громадяни України призовного віку, тобто віком від 25 до 60 років, які до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними до військової служби. І зараз, власне кажучи, чимало громадян дійсно проходять повторно ВЛК і отримують відповідно актуальний статус, бо, нагадаю, статус обмежено придатний, скасований, тобто його вже не існує, по суті. Ну, по-перше, ніхто не скасовував безпосередньо приходу особисто в ТЦК СП. Для того, аби уникнути проблем з пропускною спроможністю ВЛК, можна отримати і направлення через застосунок «Резерв Плюс». Для цього достатньо подати відповідний запит у застосунок «Резерв Плюс». Після отримання електронного направлення слід звернутися до визначеного медичного закладу для проходження медогляду. Цей спосіб максимально доступний, максимально зручний. Відповідно, не треба стояти в черзі в ТЦК СП, що, ну, ясна річ, займає певний час. Тобто все зроблено, всі механізми Міністерства оборони передбачені для того, щоб людина спростила цей процес.